Чи траплялися ситуації, коли темрява заставала вас зненацька? Ми маємо просте рішення. Переносний ліхтар – це помічник у будь-якій ситуації.
Має яскраве LED освітлення. Також ось такий класичний ліхтарик. І також є можливість підключити вам ось такі лампочки, які йдуть в комплекті до ліхтаря. Ось так все дуже легко і просто. І ось так освічується.
Є можливість увімкнути радіо, а також підключитися до колонки через Bluetooth та слухати вашу улюблену музику.
Працює від вбудованого акумулятора, є можливість зарядки від розетки, також тут в комплекті різні порти. Цей переносний ліхтар також працює як павербанк і є можливість зарядка вашого мобільного пристрою. Також іде в комплекті така міні-сонячна батарея, яку також можна заряджати наш переносний ліхтар. Тут дуже багато функцій насправді, також можна підключити свою флешку і слухати свої пісні. Тому не чекайте темряви, замовляйте вже сьогодні в Аква-Дім по супер ціні.